Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, чи закриті дороги на гроші. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, чи закриті дороги на гроші. Так, закривають. В минулому дуже сильний напад відбувався саме на фінанси. Ну, мені показують тут чоловік досить агресивно. І не перший раз закривав, намагався перекрити. Можливо, ви з цим чоловіком розійшлися. От. І дуже хороша карта вийшла перемоги. Ви себе відновлюєте, свої фінанси відновлюються. У вас будуть зміни на краще по роботі. Підвищення може бути по роботі. Але оця карта говорить, що все одно з минулого оця людина намагається впливати. Це магічно. Магічно. І йде попередження, що може людина із минулого, це, ну, може, якщо дивляться чоловіки, це може бути жінка з минулого, до речі, для чоловіка. Шукатиме до вас шляхи дороги, щоб з вами знову бути разом. Це все обман, неправда. Ви вже отримували страждання від цієї людини, і повторювати не варто. І відразу краще, дивіться, відразу краще згадати і сказати, що все закінчено, що вам немає більше, ви не цікаві продовжувати ці відносини. Тому що тут будуть заходити з допомогою магії через мороки, морочені програми, і через пристрасть, статеві відносини. І ви маєте бути дуже-дуже суворі, відстояти свою територію і ні в якому разі цю людину не пускати, тому що це агресивна досить людина, залякує, багато лиха робить, заперечую. Ще мені чомусь іде, що робився якась програма на самотність. Угу. На самотність, те, щоб у вас не було відносин, і така порча може ставитись також, щоб ви не змогли заробити гроші. От коли ставлять програму, бо тоді людина закрита і ніхто не може ніяк до вас дістатися. Заперечую. І ще заздрість, шалена заздрість на ваші успіхи, заздрість на ваші прибутки. Ну, у вас дорога відкрита. Просто попередження, щоб ви не впустили цю людину. Якщо ви вже знаєте, що ця людина вас не любить, ви отримали травми, я так розумію. От. І дуже важко відходили від цих відносин, тому відразу треба сказати ні. Просто говоріть ні. І аргументи кажіть, що ви не вірите жодному слову, що ви знаєте, хто, на що, ну, що все вже ця людина вам вже все показала, на що вона здатна. Заперечую весь негатив, вбираю. Скажіть, допоможіть, чи є перешкоди на дорогах на гроші? Ну, будь ласка. Закальцовану програму. Заказано.
Є ще напад на людину. Тут, може, ви маєте якусь високу посаду. Хтось хоче, ну, це більше конкуренти. Заперечу повністю, убираю весь негатив. Як кружляють навколо вас конкуренція. Це роблять таємно, не показуючи. Заперечую, убираю всю порчену програму на кладовищі, порчі на смерть. Прокляття знімаю. Із тих, хто дивиться відео близьких людей, убирається вся порчена програма, церковна магія на бідність, на алкоголізм, крадники. Заперечую повністю, убираю весь негатив, перекриваю. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші, на прибутки. Більше немає жодної порченої програми. Убираю порчу на самотність, знімаю всю кладовицьку магію, анулірую церковну негативну магію, знімаю, анулірую. Всі шляхи і дороги на гроші, на здійснення мрії відкриті. Також убираю порчу на залежність. Порчена програма на залежність знята. Більше вам не треба зловживати алкоголем, нікотином, солодощами. Статеві відносини мати нерозбірливі. Убираю повністю всю ігроманію. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть вищі сили, очистіть енергетичний і фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Від підливів, крадників убирається повністю весь негатив, відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так і є. Повертаю фінанси, повертаю удачу, успіх, молодість, красу, відновлюю. Буде так і так. Більше ворог лиха зробити не зможе, сили витрачати сюди, баста більше. То буде все сказане, здійснено, так буде. Гроші треба дивитися частіше. Дуже-дуже атакують. <clears throat> От, але дороги, шляхи ваші відкриті. У вас є захист, попри все, як би вони не намагалися, ви під захистом. І ще зараз я хочу подивитись, є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив від родичів. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив від родичів, тому хто запитує. Це питання на загальний розгляд може допомогти також усім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи йде негатив від родичів. Тому, хто запитує. Родичі. Ну так, тут іде негатив. Дуже сильний. Лютують. От мені йде, що так, прям сваряться, може така активно прям проявлена не агресія. Ну, по цій карті вони і по цій родичі, так? В обличчя посміхаються, кажуть, що люблять, і навіть до вас як-то дуже-дуже сильно привітні. От. А насправді хочуть вашого падіння, краху, розлучення, до речі, може бути по цій карті. Хочуть вас скинути, може, ви маєте якусь, ну, якісь досягнення, щоб ви це все втратили. Ну, і там багато такої енергії ненависть, злість дуже сильно. І ще, що провокує? Ну, ви ні в чому не винні, просто ви маєте якісь досягнення дуже сильні. По роботі, це стосується фінансів, туз пентаклів. Заперечую, весь негатив убирає. І ще, чи йде магічний вплив? Скажіть, допоможіть. Тут більше мені прийшло як ненависть, а саме магію чинять.
Є. Це магія стосується вашого, знову ж таки, успіху, вдачі, здоров'я, фінансів. Вас захищають духи роду, на захисті стоять вашому. Ви ні в чому не винні. Ці люди намагаються вам перекрити фінанси. І діють дуже підло, дуже підступно. Вас задабрюють, якимсь чином говорять такі приємні слова, як то до вас дуже-дуже приємно, намагаються бути, щоб не вийти із вашого кола спілкування. І в цей час вставляють дуже сильні палки в колеса, намагаються закрити шляхи. Но це в них іде як програма така, як заздрість більше, що заперечую, убираю, анулірую всі порчені програми, знімаю, як заздрість. Так, що відбувається? Скажіть, допоможіть родичі. На майбутнє будуть магію застосовувати. Угу. Перешкоди робити, прям магічно втручатись, щоб у вас нічого не вийшло. І ви будете дуже сильно від них відбиватися і відіб'єтеся. Заперечую весь негатив, убираю. Заздрість ще більше. Заперечую. Що роблять родичі? Вони вам зупиняють всі ваші процеси. Ви мали вже всього досягти набагато швидше, краще. І у вас дуже врівноважена така психіка. Ви розумієте, ви не лютуєте, ви знаєте головні закони, щоб не бажати лиха людині, що звідки береться гроші і як важко це все працювати, заробляти. Ви дуже сильні, сильні люди. Той, хто запитує, всі, хто дивиться відео, прошу, допоможіть, скажіть, чи роблять родичі магічні програми негативні, тому хто запитує.
Роблять. Вже не перший раз. Це, може, 10 років вже триває. Причому, як то заходять дуже легко, в двері відкриті. Ви не маєте проти них ніякого, ну, захисту, наче, ну, вони, і я бачу, застосовують такі хитрощі приворотні, наче це ваші друзі, любі, ваші, ну, це ваші родичі, любі друзі. <clears throat> От, а насправді постійно, і це не закінчиться. По цій карті це не закінчиться. Вони будуть вам робити і надалі агресивно дуже. Немає жодної підстави на вас нападати. От. Немає жодної підстави на вас нападати. І тут дається порада, вам краще не спілкуватися. Це не закінчиться. Надалі буде агресія дуже-дуже сильна. Порчені програми, прокляття, заздрість, заперечую, убираю. Угу. Жінка похилого віку, порчену програму на бідність, заперечую, убираю, анулірую всю програму. Заперечую, убираю всі порчені програми, зняті. Перекриваю, перекриваю. Я прошу допомоги, вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на здоров'я, на любов, на щасливу долю. Отсікаю всі розсорки, програми негативні. Дуже хочуть розлучити. Розлучення, щоб було. Повертаю щасливу долю. Прошу захисту від родичів, тому, хто запитує, всім, хто дивиться відео. Янгол-охоронець, духи роду захищають, оберігають від родичів. Не на мить не лишають. Захист міцний, буде так і так є. Більше втручатись у вашу долю вороги не зможуть. Повністю відсікаю весь негатив і прошу допомоги. Із тих, хто дивиться відео, із того, хто запитує, як із гуся вода сходять, сходять всі аморочені програми, приворотні програми, порчена бідність, крадніки, порчена розлучення, заздрість, злість, вся агресія від родичів убирається, повертається їм назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так. Більше напасти на вас не зможуть. Буде так і так є.
Так що родичі, вони тут у вас дуже хитрі, і це мені показало як зрадники. От, нічого не говоріть, не розповідайте про свої роботи, прибутки, гроші. Не чекайте на їхні зміни, вони тільки і хочуть поближче з вами бути, все взнавати і псувати ваші всі плани, наміри, особливо не розповідайте. От така ситуація. І не чекайте, що будуть якісь зміни, що з ними можна як-то домовитись, чи вони зміняться. Ну, їх треба тримати на відстані. І краще вам буде не спілкуватися, тому що все, що ви їм говорите, це якби зброя проти вас буде використана. Так. От. І надалі раджу періодично їх переглядати, що вони роблять. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Нагадую, що можна записатись на чистку рода, відрізати агресора, брати з вашого життя на прийом і писати питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Це все може допомогти вирішити, вийти з замкнутого кола. От, добре. А також нагадую, щоб ви не забували, 1, 2, 10 гривень робіть донати для військових, якщо бачите, що ведуть збір для військових, треба наша підтримка. Маленького донату не існує. Це все гарна допомога. От, також бажаю усім, хто дивиться відео, близьким людям, усі шляхи, дороги на гроші відкриті. До вас легкими, радісними шляхами йдуть гроші постійно і стабільно, без перешкод. Убираються повністю всі перешкоди. Дорога легка на гроші, двері всі відкриті, буде так і так і є. Відсікаю повністю всі порчі. Буде так. От я дякую за увагу, бажаю вам приємної кави і до зустрічі!